Ну що? Що там є? Чи нема?
Як є? Так вам чисте дать?
Ні, це
Це відходи там.
Понятно.
Зараз.
Це вообще. Так, зерно, да?
Щупле.
Це теж відход, так? Відход.
Це щупле.
Це чисте?
Тоже щупле.
А, щупа?
Ну так, це сюди, верхнє, нижнє. Це всі 2,5.
А,
Те, що ми підбирали. Ну, а то верх решето. Ну, оце те, що я й казав, на шестерочці. На сімерці воно все провалювалося, на п'ятерці.
А, це ще відход іде, да?
Ну так, це що можна й поймати.
Я понял. А це чисто, так?
Ні, це теж щупле сюди все вибиває. Оце по всіх решетах іде, це щупле вибиває. А чисте зараз.
Пшениця після очистки не ідеальна. Я кажу, оцей депот не ідеальний. Але він в межах ДСТУ, там 98 сортова чистота основної культури. Так що, дивіться, другий клас, вага 49,7. 49,7 грама. Так що воно крупнюче страшне, як для себе.
40 на 30.
В ідеалі тона і 10%.
Мішок фірменний, опломбований буде, підробка гарантую, що не буде. Така краска тільки в нас.
<laughs> Яричок молодець.